Сьогоднішня моя розповідь піде про те, як пережили окупацію мешканці села Довгалівка. Ось хата Рогози, розбита на охналь. Не будемо заходити всередину, тому що там страшно. Отут був блокпост на в'їзді в Довгалівку. Подивимося, що тут, що тут робиться. Ага, ага, собачка відпочиває. Замість руського солдата зараз цуценя гріється. Отут вони перевіряли людей, жили. Були оце дзот їхній. Дзот. Ну, всередину не поліземо. Подивимося звідсіля. Доброго дня.
Доброго.
Добре.
Ну що, він добрий у вас?
Щас, да.
Да.
Тихо, спокійно.
Дочекались миру.
Да, слава Богу.
Ще, ще не повністю, <laughs> навіть.
Скільки оце перемир, мир, миру у Довгалівки?
Другу неділю.
Другу неділю вже пішло.
сьомого сентября потікали.
Потікали.
Да.
Як вони тікали тут, розкажіть.
Ой, я й не бачив, я прийшов додому, пулемет коло двору лежав, фірточка відкрита була, а їх уже не було, потікали. Я його прибрав отуди, тоді наші прийшли, я їм віддав пулемет. А тоді в мене бліндаж он в огороді, показав їм.
Підемо подивимося.
Там забрали вони патрони, все, оружие, зараз пустий, нема нічого, таке доски там таке пост.
Підемо глянемо, що там залишилося.
Ну, вроді воєнні наші позабирали, нема нічого.
Скільки вони були тут?
Та днів три приходили. А...
Ні, руські, російська орда.
О, а вони з марта місяця.
З марта місяця окупірували і жили тут.
Да-да, жили, ось навпротив до- у хаті жили.
Як ви пережили оце отут?
Ой. І танк ось під'їжджав, стріляв, тікали, бо страшно було.
А є погибші?
Слава Богу, нема.
Немає, да? А яка руйнація це по, по селі Довгалівки? Скільки будинків розрушено приблизно? Ось будинок культури розбитий, одна
Ось наретів розбитий. Отут а в Сашка ось полежаки теж в хату прилетіло на Нагорній. Ну і там бачили, коло геології ото побите. Ну, на низу вроді все ціле там. Ну, та, ну, по...
на низу ціле. Там,
Чого у того?
Та ну в огород.
В Альошки в барина хата розбита.
А, на горі ж там ще дві розбитих. Ну там, слава Богу, повиїжджали, ніхто, ніхто не жив, все нормально. А хат нема, да. Ну, а так вроді все нормально. Погибших нема. Ну, ра- ранені були пару чоловік.
слава Богу. Слава Богу.
Слава Богу.
Побачили руський мир?
А, побачили.
Побачив.
Оце їхній бліндаж, да?
Да, да, да.
Та давай я піду ж подивлюся, що тут.
Ідіть, ідіть, ідіть.
Що тут, що тут? Що тут? Ось окоп туди пішов, а це сюди пішло.
Ну, да. А воно видно це, як темно.
Да, пішов окоп.
Видно?
Так, оце ось на Залиман перше вікно.
Да, да. Да, да, да.
Перше вікно.
Я вже ходив тут, так що йдіть, не бійтесь.
Не боюсь, я вже тут находився. Оце друге вікно теж є.
Да, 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 да.
Оце третє, тут саме більше, більший обзор. Обзор за лиману.
Да.
Оце ось ще одне вікно.
Да, он, стріляли.
А це вже, це вже вихід. Вихід пішли на другу сторону.
Да, да, да.
Тут і кровать стоїть, вода, щоб стікала.
Да, да, він вже тут підмочив.
Дощ ішов, а ось ящики для патронів, останнє вікно. І вихід, вихід на другу сторону.
І отам за соснами ж другий бліндаж.
Ага, ось ящик з патронами. Оце йдемо, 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 дивимося, оце окоп, окоп.
Що вас і в другий везти?
Оце ми вийшли, вийшли з того.
Ось диви. Чуєш?
Да, да, ось, осторожно заміновано.
Ось розтяжка.
А це ось розтяжка, да?
Ось же розтяжка стояла, бач?
Ага,
Ну, лимонки нема.
ага.
А далі ж замініровано.
Оце стоїть розтяжка. Ну туди ми не підемо, ще жити хочеться.
Да, да, да.
Що б ви оце ось сказали їм зараз по гарячим слідам, ходячи отут, дивлячись на оце все?
Да. Та що, страшно і по воду ходити, води ж нема, світу нема, і по воду боїся йти. Возимо там з бурілки. Страшно ходити.
Ясно.
Ще заміновано все.
Ще заміновано все. Оце так виглядає село. Село Довгалівка. Оце Залиман на тій стороні. Залиман, Залиман. Оце окоп.
А це ось другий бліндаж. Другий, осторожно, міни. Ну, ми підемо, бояться не будемо, а пройдемося, подивимося, чи є міни, чи ні. Оце тут вони бігали, дивилися, що робиться в Залимані. Дивимося, що в цьому бліндажі. Пере, пере, пере. Да, дісталось залиманчанам. Розбито, одні димарі стоять. Хата на реті розбита, нічого немає. Будинок культури і рядом теж. Ось хазяйка вдома, а хазяївів скоро прийдуть. Подивимося, що у них тут. Розруха. Нагорна сімдесят чотири.
сімдесят чотири.
І ось хазяїн. Представтесь, будь ласка.
Полежак Олександр Іванович.
Доброго дня, Олександр Іванович.
Добре, Іван.
Добрий день сьогодні.
Добрий.
Добрий, сьогодні добрий, війни нема.
Немає, спокійно.
І ви смієтеся, не, не дивлячись на те, що сказати,
Та що плакати. Нема, бо її вже восстановити трудно.
вже не, не буде.
Прийдеться до дочки їхати. Дочка Прилашака, приїжджай до мене. Так що, наверно, до дочки уїду на зиму, бо я тут не перезимую.
Звісно. Оце мені подобається, що ви посміхаєтесь, що ви, звісно, радуєтеся тому, що війна вже.
А що плакати чи що? Я не те спокійно. Зараз не стріляють, не бахкають. Так що
Як ви пережили?
<laughs> з трудом.
Важко було, да?
Важко, конечно. А ну, як стріляли, так об- гарно стріляли. Так що.
Що б ви сказали тому, хто це зробив?
А що йому сказати отим німцям? Рашисти, натуральні рашисти.
Орда.
Орда. Відтіля ж воно ж од них і прилетіло. Це ж не те, що там наші стріляли. А вони п'я- ош- ошибли ще як.
Да.
<clears throat> Наводкою. І прямо от з утра то прямо в хату. А я за хатою був.
А якого числа, коли це було?
Мені гарно запомнило якраз моєму внукові день рождения, двадцять сьомого июня.
Що? Що тут? Що тут робити? Ось отут воно впало і рознесло на ухналь усе. Усе, усе, усе.
Дивишся на оцю розруху, на людське горе, і мимоволі думаєш, чому йде війна? Наші батьки захищали свою землю в Другій світовій війні, і вони тоді всі, як одна сім'я, згуртувалися і перемогли фашистську навалу. А що зараз? Багато моїх співвітчизників чекали на Росію, думали, що вона прийде і принесе краще життя. Ось оці подвір'я вона вже прийшла, принесла руський мір. Ну що ж, робіть висновки самі.